Незначне похолодання, що прийшло в Україну минулими вихідними, посилюватиметься впродовж поточного тижня. 23 грудня вдень температура повітря коливатиметься у межах 0 градусів. На Закарпатті та в Криму буде на кілька градусів тепліше. Невеликий сніг прогнозують у західних і північних областях, а також місцями в центрі, тоді як на півдні та на сході опадів не очікується. Вівторок на Полтавщині розпочнеться з похмурої погоди. Такою вона залишатиметься й надалі. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме -4, вдень 1 градус із плюсом. У Кременчуці хмарна погода триматиметься від початку доби і до її завершення. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці -1, денна становитиме 3 градуси із плюсом. У Горішніх Плавнях 23 грудня хмаритиметься, опади не передбачаються. 2 градуси морозу очікуються вночі. Удень температурний показник становитиме +2. Вітер північного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 23 грудня 1960 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 9 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2019-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.